У Парижі пройшли літні Паралімпійські ігри. Україну представляли 140 спортсменів у 17 видах спорту. Наші представники вибороли 82 медалі, 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові. Додому з медалями повернулися і дніпровські спортсмени – 4 золоті, 8 срібних та 6 бронзових. Медалістами з Дніпра з легкої атлетики стали Оксана Боторчук, Владислав Білий, Наталія Кобзар, Зоя Овсій, Анастасія Москаленко та Юлія Шуляр. Спортсменка Наталія Кобзар взяла срібло.
Перша дівчинка була так у великому відриві, але от я і ще дві дівчинки, у нас все було дуже так щільно, і ми вийшли напряму. Там за 40 метрів ми були на одній лінії.
Під час змагань дніпрянка боролася з нейтральними спортсменами, які родом з Росії та Білорусі.
Вони давали таку агресію, що вони можуть виступати поруч з нами, і це так було нечесно, скажімо так. І, звичайно, їх не хочеться бачити тут. Я просто не могла їм вступитися.
Срібло виборов і Владислав Білий у метанні списа. Спортсмен каже, було важко, але він взяв себе в руки, коли побачив український стяг на трибунах.
Перший раз виступав на такому стадіоні за такої кількості глядачів, і відчувати таку підтримку дуже приємно.
З плавання отримали нагороду Антон Коль – одну бронзу та срібло, Анна Стеценко – одне срібло та дві бронзи, Ірина Пойда – два срібла та одну бронзу. А з бочі Артем Колінко привіз бронзу.
Тішить те, що збірна України, попри негаразди, попри війну, змогла завоювати доволі таки високе сьоме місце медального заліку, випередивши такі країни, мені здається, як Франція, мені здається, як Японія. Звісно, нам важко ще боротися проти таких грандів, як Китай. По-перше, ну, ми могли претендувати десь на друге, третє місця медального заліку.
Окрім медалей, чемпіони отримують грошову стипендію за перше місце – 700 тисяч гривень, за друге – 500 тисяч гривень, за третє – 300 тисяч, за четверте місце – 150 тисяч гривень. Цьогоріч Україна вшосте поспіль увійшла у ТОП-10 серед інших країн-учасниць. Україна посіла сьоме місце в медальному заліку. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.